Цієї ночі радіотехнічними військами повітряних сил Зе Ес У було виявлено та здійснено супровід сорока восьми засобів повітряного нападу. Російські окупанти завдали удару балістичною ракетою «Іскандер-М», протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один П та випустили сорок шість ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито тридцять вісім ударних Б П Л А. Крім того, три безпілотники вийшли з підконтрольного повітряного простору України. Один у напрямку Росії, два в напрямку окупованої Луганщини. Ще три ворожі Б П Л А локаційно втрачені на території України, ймовірно, впали під впливом засобів РЕБ. Протиповітряна оборона працювала у Вінницькій, Київській, Чернігівській, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській, Херсонській, Черкаській, Сумській, Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій та Полтавській областях. Внаслідок атаки у Черкаській області пошкоджено інфраструктурний об'єкт. За даними ОВА, двоє людей постраждали. У Сумській області ворог бив шахедами по об'єктах критичної інфраструктури. А зранку у Херсонщині окупаційні війська атакували з Б П Л А Понятівку. Через скидання вибухівки з дрона пошкоджено рейсовий автобус. Постраждала шістдесятиоднорічна жінка, повідомляють в ОВА. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Нідерланди дозволили Зе Ес У використовувати свою зброю на території Росії. Київ має право захищати себе, і якщо країну атакують з прикордонних районів або російських аеродромів, то вона може цілитися у військові об'єкти. Те ж саме стосується ворожих ракет. Вони теж можуть бути перехоплені нашою зброєю над Росією. Про це заявив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс. На його думку, українське право на оборону не обмежується відстанню і не припиняє діяти за сто кілометрів від кордону. Це прямо стосується і винищувачів еф шістнадцять, які згодом передасть країна. Володимир Зеленський хоче завершити війну цієї осені. Про це пише іспанське ЗМІ. Так, відомо, що президент працює над планом, який передбачає завершення війни через сильний міжнародний тиск на Ер Еф. Також Зеленський наголошує, що основна мета плану – змусити Росію припинити агресію. Операція в Курську розглядається як ключовий фактор успіху. Тож Україна також готується до другого саміту миру, сподіваючись на більшу підтримку світу.